Аня, привіт! Дякую, що згодилася на це інтерв'ю. Я зараз знаходжуся у Братиславському офісі. Новий супер гарний офіс, дуже мені сподобалося. І дякую, що ти згодилася зі мною зустрітися і витрачаєш свою обідню перерву на це інтерв'ю. І хотіла тебе розпитати, бо знаю, що ти в минулому приїхала сюди, в Словакію, і ти працювала в готельному бізнесі. А зараз лідер компанії, майстер компанії. З чого почалася твоя історія? І як ти потрапила в індустрію готельного бізнесу?
Ну, готельного бізнесу це я була найманий працівник. Я українка, яка 14 років вже живе за кордоном, це Словаччина, Братислава. Виїхала я як заробітчанка, просто попрацювати, і слава Богу, вже 14 років. Працювала на різних роботах. Це були різні сфери, це були і заводи, це були і готелі. Я працювала спочатку покоївкою, потім я була супервайзером у цьому же готелі, а потім дала відповідь, ну, звільнилася з готеля, прийшла корона, і я зараз же нагороджувалася в статусі лідера компанії, майстра в цьому же готелі, на цій же сцені. Тому що я собі якби так задумала була, замріяла, що я там буду нагороджуватися.
А от ти знаєш, я тобі написала ще друге таке питання. От дійсно, якими були твої мрії на той момент, коли ти працювала покоївкою, і чи думала, що твоє життя так зміниться кардинально?
Так.
От це що ти зараз
Так, я думала, тому що я в готелі працювала покоївкою не на кімнатах, я іменно була в ці простори в готелі, що все окрім кімнат. Це були і конференц-зали, вступ у фоє я прибирала, ресторан, лобі, бар, от такі всі місності, крім кімнат. І я завжди бачила, як успішні люди виступали на сценах, а я просто за ними пилососила. Це було реально так. Я дуже добре знала, як робиться подіум, як це готуються події, які люди шикарні, щасливі, а я просто за ними прибирала. І я знала, що прийде такий час, що я буду на цих сценах виступати. І так сталося.
ти собі навізуалізувала, <laughs> намріяла,
Так. Я знала, що я постійно не буду працювати покоївкою. Я б знала, що навіть і така робота, як я була, ну, якби вже легка, я оділася в костюм, я оділа каблуки, я ходила там контролювати вже дівчат, якби робота не важка.
що це тимчасово.
Але ви розумієте, що ця робота все рівно вона робота, це наймана робота. Я потім ще на себе працювала. Я вивчилася ще на косметолога. Я думала, що працювати косметологом це так легко, це так гарно, це так круто. Це тільки виглядає так насправді. Це вкладання великих грошей. Це завжди ти підстроїшся під клієнтів, під людей завжди. 2-3 рази перенесла людину, людина знайшла собі кращого, як ти. Ти завжди мусиш бути на ногу попереду моди, в тренді маєш бути.
Попереду інші.
Є там 5 видів косметики, це мало, тому що прийшла людина, вона хоче шосту, сьому, і ти мусиш закупити, а це 3-5 тисяч євро.
Але ти можеш закупити, а потім ними може ніхто не скористатися.
Звісно, крема мають свойство закінчуватися дату з потреби, що закінчується.
Так.
Ти мусиш продати.
Тебе трошки.
Трьома сиворотки.
Я тебе трошки розумію, бо в мене теж свій власний бізнес і подібно, що та мода йде вперед, і якщо ти маєш застарілий товар, то воно все потім втрачає.
Так.
Я тебе це прекрасно розумію, дійсно.
Рік назад, Мегі, рівно рік назад, як я звільнилася з роботи, ну, взагалі з цього готеля, бо я з цього косметології, сусідній салон Butterfly, Заграднівська 62, та сама адреса, де я в них принаймала собі поміщення, де я робила.
Ага. Як до тебе прийшла інформація про Coral Club?
Прийшла
Що тебе зачепило, якщо коли прийшла інформація?
прийшла інформація на здоров'я, ні на який на бізнес. Я взагалі з родини не підприємців, не бізнесменів від слова зовсім. Ні я, ні мій чоловік. Ми знаємо робити, заробляти гроші. Все, наймані робітники. І коли я приїхала сюди, дуже багато працювала, прям дуже багато. Я собі, здоров'я пішло вниз, я розуміла, що я молода, треба щось робити. І прийшла іменно предложення по здоров'ю.
По здоров'ю.
Я взяла цю інформацію, а потім люди, які мене привели сюди, це Дмитрій Скачков, в них
Так ти хто твій безпосередній наставник? Хто твій?
привела мене словачка.
А, словачка?
Словачка, так, Ева Долінська, так.
Ага.
Вона мені дала інформацію.
Ага.
Я прийшла, але так як вона словачка, я українка, вона мене познайомила з Дімою.
Ага.
Ми почали співпрацювати.
Ага.
У нас тоді ще не було ні одного офісу. Взагалі була ідея відкрити офіс, представительство компанії 7 років назад.
Ага. Офіса. То це скільки років назад було?
Просто принаймали собі канцелярію тут недалеко, платили за то гроші. У нас офіса не було.
Ага.
Потім почали працювати, але так як я ще працювала на інших роботах, звісно ж, у мене не було фокуса Корал, але я завжди була з ними. Я їздила по конференціях, я бачила, як вони ростуть, заробляють гроші, як компанія старається, піклується. Почали приходити клієнти, які почали получати дуже гарні результати по здоров'ю. Я вже просто не могла піти з цього бізнесу. І коли я прийняла рішення, що я тут відбудуся, почався ріст.
Ага. Запитати, от ти пам'ятаєш той іменно переломний момент, коли ти сказала, все, я серйозно займаюся цим, і який, що це?
Так, так, так. Це була Італія.
Це була Італія?
Це була Італія, це була подія компанії, конференція велика в Ріміні. Ця подія змінила моє життя, як кажуть, знають казати наші коралівці, провалився жетон. На подію я поїхала одна. У мене не було ні одного партнера зі мною. У мене був товарооборот, ну це по-коралівськи, 1800 балів. У мене чоловіка 50 років, 22 квітня. І 21-22 квітня подія компанії.
Ага.
І я з чоловіком договарююся, що це мій бізнес, я мушу там бути, і я їду на подію. Я лечу одна, щоб просто зрозуміти, або я в Коралі, або ні.
Або ні.
Я була гарним туристом, тусовщиком, просто я людей люблю, кораловців люблю, продукт люблю, їздити люблю.
<laughs> Ага. От ти була на цій події, і в тебе ти зразу прийняла рішення, чи в тебе були ще якісь сумніви?
Так, я уволилася з роботи.
Не було сумнівів?
Ні, не було ніяких. Я прилітаю з конференції, я вже по дорозі з чоловіком все обсудила, що я У мене ж на 3 місяці був договір, де я знімала приміщення, це в косметології. Я розрушаю ці договори і я йду в Coral.
Перші кроки, які ти зробила, щоб прийти в Кораловий клуб.
Так.
Ну і що було найважчим для тебе в той початок?
Нерозуміння, що робити. Дуже багато часу прийшло вільно. Багато часу, реально, тому що я звикнута працювати по 16 годин в день або на двох роботах, а тут у тебе нічого немає.
День?
І, ну, якась така непонятно, тому що за 14 років в Словаччині у мене часу ніколи немає, а тут є час, і що робити? Я приймаю рішення, просто кожен день ходжу в офіс, навіть субота. Я знімаю відео, я пишу людям, і почали приходити партнери.
Ага.
Перший партнер, яка прийшла, Яхонтова Павліна. Ця людина просто таки мені дала толчок, тому що їй потрібно було все знати.
Ага.
А я все знала, а нікому було віддавати.
І знайшлася та людина, ти наповнилася, і ти вже тоді повна чаша в тебе, і тебе вже виходило, і тобі і прийшла.
І все. Так, так. Так. Да, так. І вже на другу конференцію через 4 місяці у Празі, Creation Space у сентябрі, у вересні місяці, ми вже поїхали в 4.
І скільки часу тобі знадобилося, щоб стати майстром компанії?
7 років, майже 7 років.
7 років.
Трішки не дійшло до 7, 6,5.
І під час, от ти вже прийняла рішення, ти вже тут в Коралі, ти вже все робиш, ти вже маєш партнерів, але в тебе були такі моменти, що тобі хотілося просто здатися?
Ні, ні.
Ні.
У мене дуже класні партнери, реально. Вони такі, як я, їм постійно треба, їм постійно щось не так, їм постійно вони своїми темпераментами, своїми характерами, як це каже, але це й дає розвиток, тому що я постійно мала навчатися, я мала знати, я збираю дівчат, мені треба щось почитати, мені треба щось знати, що їм розказати. Я мала бути на ногу вперед.
Ну, бачиш, я тобі хотіла задати запитання, як виглядав твій день, але ти вже сама мені розказала.
Просто, ти розумієш, я навіть коли часу не мала, коли ще працювала, Дмитрій Скачков це точно може підтвердити, я парк Яна Краля є біля роботи, де я працювала.
Так.
І я просто за годину йшла скорше до роботи, магазин відкривався о 10-й.
Ага.
Я, наприклад, в 8:30 вже була в парку, парк шикарний. Я просто проводила зустрічі з парком.
Ага. Які звички допомогли тобі досягти успіху?
Які звички? Рано вставати? Обов'язково. Одного вечора я лягаю спати, на слідуючий тільки день я встаю. У мене немає такого, що я в один і той же день лягла і проснулася. Рано встаю, золотий час для себе, обов'язково. І це, ну, фокус, ціленаправленість. У мене завжди все розписано, який в мене буде місяць, хто в мене буде, які плани на цей місяць, що мені за місяць треба купити, що мені потрібно зробити за цей місяць. Прошлого року у мене була, наприклад, ціль купити собі машину, тому що я не мала машини. І я розуміла, що мені, щоб їхати в регіони, працювати з партнерами, мені потрібна автівка.
Я собі ціль поклала. Так, я її поки що купила за свої гроші, але ну от, які я заробила в Коралі. У мене була, ну, наприклад, така проблема з зубами, мені потрібно було зуби зробити, тому що я розуміла, що це презентабельність людини. Я також, ну, от у мене ціль, у мене кожен місяць, кожен день ціль. Що я для цього зробила?
Значить, планування, режим, дисципліна.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково.
Ну, так як всі знамениті бізнесмени, ти
Без дисципліни, ну, взагалі ніяк, ніяк.
ніяк. А знаєш, от ти розказувала, що ти працювала покоївкою, а тепер я бачила, що ти виступала на цій сцені. І які ти мала відчуття, коли ти вийшла на цю сцену як спікер, як лідер? Що ти відчувала? Ти згадала себе ту колишню, яка наблюдала за цими людьми, які виступали? От які твої відчуття були?
Знаєш, якби відчуття, воно вже все сталося, відбулося. Якби аж такого великого вау вже не було, тому що я вже добилася цілі. Вже була поставлена на той час інша ціль. Так, це було класно, це було здорово, але всі чомусь думали, що це, ну, хто знав мою історію, що я розплачуся. Взагалі далеко було не до сліз взагалі, тому що ціль вже поставлена набагато більша.
Ти вже перейшла цей рівень.
Так, я вже розуміла, я вже працювала в той момент на іншу ціль.
На інший рівень, так.
Так. Одно, що в цьому готелі мене дуже... Я себе зловила на думці, що люди, які працювали зі мною, ну, багато хто мене там узнав, вони працюють і зараз.
Ну так.
Чого? Прийшов час, 5 років.
А що не ти думала, що може приєднаються до тебе до Coral?
І не, ні, ну взагалі, а що людина хоче? 5 років пройшло, вона тільки отак працює.
Ну так, але знаєш, що в нас як закон Божої волі, як людина як сама хоче, ну ми ж не можемо <laughs> нічим допомогти, навіть якщо люди...
100%. Ну, навіть чимось іншим людина, ну, не розуміє людина, що в неї потолок, менеджерський потолок, в готелі ти далі не підеш. Ну для чого ти сидиш в цьому готелі? Невже тобі нічого не хочеться більше?
Що для тебе найцінніше в цьому бізнесі? Фінансова свобода, змога допомогти людям чи щось інше?
Фінансова свобода так. Я іменно в Coral прийшла спочатку на продукт, потім на людей, тому що пішла на першу подію, я закохалася просто в цих людей, що я зрозуміла, що я хочу бути одна з них, але я не буду кривити душею, що ні, у мене гроші, перша ціль – це гроші.
Ну, фінансова свобода, в принципі, це потребність закрити це любій людині вона потрібна.
Так.
Розумієш, просто люди самі собі не признаються.
Так, це і мені, дітям, батькам, ну, навірно, і можливо, ще в першу чергу, як собі.
Так.
Тому що, ну, я знаю, як батьки не доїдали, можливо, не доспавали, працювали також на заробітках, да, в Чехії, втратили здоров'я через те, щоб я мала, ну, мала що вдітися, ставити.
Як всі наші батьки. Щоб поставити тебе на ноги, так.
Так. Я це дуже добре пам'ятаю, я розумію, знаєш, що це у мене як довг перед батьками.
Ну так.
Я должна.
Ну як, так, тому що якщо ти їм не поможеш, то хто їм поможе.
Так.
А хотіла тебе запитати, як ти працюєш з командою? Ну, що найважливіше в наставництві?
Цінувати людей. Просто цінувати людей. Це як, ну, я своїх уже людей, які в мене, так само і я ціную ще своїх, хто мене привів сюди. Ева Долинська, Дмитрій Скачков, Наталя Швиріна. Я кожен день за цих людей думаю, я кожен день їм вдячна.
Так.
Просто це як батьки для мене, розумієш? От є в мене батьки, там мама, тато, бабушка, дідушка, от це так, Дмитрій, Наталя Швиріна. А от це, що піді мною команда, це мої діти. Їх я вчу, навчаю так точно, як своїх дітей. Що б я хотіла з них бачити, щоб вони були кращі, де вони неправильно роблять. Хочеться, знаєш, як ту соломинку підстелити.
Ну, зелену дорожку постелити, <laughs> так.
Так, не завжди виходить.
Ну,
Цінувати людей, більше нічого, любити людей. Всі люди різні. Не може бути людина непогана, вона просто інакша, вона мусить пристосуватися.
так. На своєму рівні. Як вони, знаєш, як колись було таке відео, казали, що каже, є люди, які ще ходять в перший клас, а є люди, які вже в 11 класі.
Так.
І ти не можеш заставляти ту людину казати, ти повинен знати те, що вже в 11 класі. Вона ще в першому класі, в неї своя дорога, в нас своя дорога. Розумієш, так як ти кажеш, так.
100%, 100%, так, 100%.
І відноситися просто з любов'ю до людини, яка ще в першому класі, і з любов'ю до тої, яка вже в 12-му.
Я себе вспоминаю. Ну що, Дмитрій Скачков не хотів, щоб я скорше стала майстром? Так, звісно, що хотів.
Але терпів, мав терпіння і мав,
Ну, але прийшов мій час. Так, мав. Інколи не мав, але мав.
ну, в загальному.
Так, мав терпіння, реально. Інколи відпускав мене, що ну, мусить людина сама побачити.
Яку би ти дала пораду людям, які, знаєш, бояться ризикувати, ще бояться зробити оцей крок?
Угу.
Чи варто ризикувати?
Угу.
От що би ти їм порадила?
Я всім раджу одно, і хто до мене приходить навіть в структуру, в моїх структурах, хто приходить, я завжди питаю, що ти хочеш і будеш мати своєї роботи через 5 чи через 10 років. І показую, що людина може мати в команді.
Могла би мати, ага.
Все, більше нічого. Бо це просто, коли розмальовуєш, люди до сліз, тому що людина розуміє, що вона буде мати через 5 років те, що має зараз. Якщо ще й буде мати, не буде мати здоров'я, 5 років вже буде більше, старша.
Дякую, Анічка. Як досягти успіху тут, в нашому клубі?
Просто працювати, аналізувати і працювати краще, більше нічого. Завжди це має бути співпраця з людиною, яка тебе привела. Завжди, на одному язикові, ви розумієте, куди ви йдете. Ні в якому разі не злитися, ні в якому разі не обіжатися, ні в якому разі там, обід ніяких взагалі не має робити. Просто мають бути дії, більше нічого. Дії, аналіз і діяти краще. Моя ціль, вона є тільки моя. Все, що збоку, я не йду, я не хочу, в мене все не виходить, це ваше. Моя ціль все рівно буде досягнута, тому що вона моя. З вами чи з іншими людьми, вона буде досягнута. Коли я була в лінії, я думала, що до мене прийде Павліна і такий поток дівчат із косметології, з б'юті-сфери. Я тоді не знала, але була ціль.
І ти притягнула до себе таких людей.
Так.
Ясно. Ну, ти знаєш, твоя історія – це такий великий приклад. Ну, от дійсно, як попелюшка перетворилася в королеву. Ти з простої людини, яка прибирала в готелі, стала майстром компанії, яка виступає на сцені, яка вже перейшла рівень і добиваєшся. Як ти себе бачиш через 5-10 років в кораловому клубі?
Ой, в мене дуже великі амбіції, в мене дуже цілі великі. Хто буде зі мною, як буде виглядати в той час мій чоловік, де ми будемо з ним жити, де будуть жити наші діти, де моя дочка буде вчитися. Ну, от це я вже знаю.
Ну, в принципі, я так зрозуміла, що ти дуже зблизилася з Coral Club, тому що твої цінності співпадають із цінностями компанії.
Так. Чому я дуже полюбила своїх наставників Дмитрія Скачкова, взагалі його сім'ю. Я людина, яка дуже любить свою сім'ю, цінує, поважає. Просто в мене, ну, моя сім'я це недоторканно є взагалі. Ніхто ця цінність сім'ї, вона іменно мене приліпила на них.
Дякую, Анічка. Знаєш, твій шлях це просто показує, що нема нічого недосягаємого.
А головне,
Треба мріяти, діяти, організовувати, дисципліна, планувати.
так,
І дуже дякую тобі за так, не опускати руки, любити людей.
не опускати руки.
І дякую, Анічка.
А головне, таких українок, як ми, ти в Італії, я в Словаччині, дуже багато, а особливо зараз, відколи війна. Людям потрібно зараз чим зайнятися, розібратися з цим. Ніколи не кажіть ні, тому що я завжди кажу, біда стукає отак, а щастя, його треба зловити.
Так. Так, є дуже багато історій, що люди, які жили на Україні і мали оцей бізнес, і коли сталося 22 числа те, що сталося, просто люди змогли виїхати в Польщу, в Словаччину, і нічого не змінилося.
Так, Європу, Канада.
А є люди, які мали, от наша Валерія, вона ж мала косметичний салон, вона мусила його закрити.
Так, втратили.
В Алекса був завод по виробництві вікон, він теж його мусив закрити.
Так.
І люди втратили, люди прямо розорилися, тому що не було можливості продовжувати там роботу.
Так.
І дійсно це, може, в наступних разах розкажемо історії других людей.
Так. Як працювати легко взагалі.
Так, що в будь-яку країну світу ти їдеш, маєш свій телефончик і все. Дякую, дуже щаслива тебе побачити.
Я дякую гарно, що запросила.
І, ну, честь мені, це перше інтерв'ю, яке я роблю майстру компанії. Перша людина, <laughs> перший майстер.
Дякую гарно. Друзі, до речі, запрошую вас.
Дякую.
У нас вже новий офіс, шикарний, великий, недалеко центра Братислави, Словаччина, взагалі Заградінська 62, так що чекаю вас.
Дуже, дійсно, дуже красивий офіс і відчуваєш себе тут як вдома. От ми зараз закрилися, тут шкляні двері, закрилися, і всі люди працюють десь в інших офісах, а ми зараз тут зробили це інтерв'ю. Так що будемо раді всіх тих, хто приїде сюди. Все, дякую.
Я дякую. Гарного дня тобі.
Гарного дня.